Ваші соцмережі TikTok, YouTube, Instagram, Telegram, Facebook, де у вас там вже, здається, 145 тисяч прихильників, і, власне, за вами слідкують. От цікаво взагалі, що питають. Якщо взяти тих людей, яких, наприклад, нічого не турбує, я дуже бачу часто у лікарів питають про інших людей, ну, а зокрема таких відомих, як Путін, а саме коли він вже піде з цього світу і чи, можливо, з ним щось не так, або, наприклад, Байден, чи дотягне він до кінця своєї президентської каденції, чи зможе він далі. Ось такі питання, чи ставлять вам і чи намагаєтесь ви якось також розібратися?
Ні, я вам скажу, відверто мені ніхто не ставив, бо багато коментарів в мене є під постами, ні про Путіна, ні про Байдена, ні про Трампа, ні про якісь інших відомих особистостей. В принципі, мені особисто таких питань не ставили. Ну, ми можемо сказати, що бачимо, що дійсно Байден є старша людина і пасує все-таки, кажу, якось зберігати здоров'я, бо тут кожна людина пересічна бачить, що це вже вік, так? Ну і ще одне кажу, в нас просто, знаєте, є якась така думка, що є якісь чарівні таблетки чи чарівна лікарня, де, знаєте, людину, ну так як в фантастичному фільмі, де людина приїхала, їй щось прокапали, каже, і вона зразу відновилася, помолодшила на 10 років. Я вам скажу чесно, в мене є пацієнти, які мають мільярд доларів, тобто мільярд, не мільйон, а мільярд. Нема таких лікарень. Тобто і навіть за великі гроші, тобто, відповідно, вас не вилікують. І від онкології, на жаль, теж навіть самі круті клініки не завжди можуть вилікувати, що видно по Стіву Джобсу. Так? Тобто теж. Ну, тому в даній ситуації у нас така мрія є, і, звичайно, зараз багато є проривів, і, зокрема, до речі, в тій самій онкології є прориви, так само є сучасніші підходи, сучасніші ліки. Препарат, наприклад, Кейтруда при меланомі, який зробив фурор такий і покращив стан, бо не було практично хіміотерапії, а якраз цей препарат став таким революційний для меланоми, для цієї злоякісної пухлини. Потім його пробують зараз для інших пухлин теж і бачать якийсь ефект, десь є, десь нема. Ну, ми так само чекаємо на такі прориви, але щоб ви правильно кажете, щоб не хворіти, все-таки треба нормально. Дивіться, хочете їсти – їсте, не хочете – не їсте. Єдине теж, якщо є, кажу, в людини є, наприклад, вже розбалансоване здоров'я, є гастрит, викликаний, зокрема, гелікобактер пілорі, бактерією, за яку дали Нобелівську премію австралійцям, все-таки я би рекомендував як мінімум один курс антибіотикотерапії і потім контроль, якщо не допоможе, дається інший антибіотик по протоколу міжнародному. І цього достатньо для того, щоб зменшити гастрит, зменшити кислотність шлунку, а висока кислотність шлунку провокує апетит. І в людини зменшується апетит, і після лікування гелікобактера кілька кілограм легко злітають, без будь-якої дієти. Плюс людина зменшується дійсно, тобто потреба в такій кількості їжі.
То дивні речі, але ну, такі речі бувають. Так само з сигаретами, наприклад. Сигарети блокують апетит. Тому ви пам'ятаєте, той, хто курить дві пачки в день, тримає вагу. Кинув різко курити, починає набирати вагу. От, тому, знову ж таки, полікували шлунок. Я, наприклад, пацієнтам, які багато палять, забороняю кидати палити, тобто різко. Я кажу, пролікуємо шлунок, потім подивимося ще певні дисбаланси. А тоді, якщо ви хочете, відповідно, і можете відмовитись, от тепер відмовляйтесь. І тоді нема того скачка такого.
Так, якщо вас про Путіна ніхто не питав, запитаю я. От мені особисто цікаво, як людина, яка стільки років, десятків років є диктатором, тобто це, вочевидь, для нормальної людини, яка була б стільки років президентом, це мав бути постійний стрес. Це дуже багато обов'язків, це дуже багато зустрічей. Може так триматися от зараз в свої там 70 з лишком років і планувати, ба більше, свою діяльність ще на 10-15 років вперед. Тут можна говорити про якусь певну генетику, про якесь певне, скажімо так, мега-піклування про своє здоров'я, бо кажуть, там за ним лікарів з десяток бігає. Чи що тут? Як можливо от в такому стресі, ну або людина не переймається нічим, це...
Я думаю, що це він, по-перше, ну, ми всі розуміємо, що є точно двійники, тому що літати так по всій країні і бути одночасно в стількох місцях це неможливо. Тому двійники однозначно є. Питання, чи зараз це двійник Путіна, це вже окрема історія так само, бо виглядав він все-таки трошки старше і трошки гірше, зараз виглядає, скажімо, більш-менш адекватно як для лікарів. І друге питання, чесно кажучи, ми не знаємо, тобто, яка його буде доля, тобто він може один день просто не прокинутися і все. Тобто, бо, чесно кажучи, в Росії не було проривів, наприклад, по ковіду, ну не було, воно не працювало. Тобто, що би вони не заявляли, там не було прориву, чи якісь чудо ліків, чи вакцина їхня не була краща за інші. Тому, пам'ятаєте, який стіл був, тобто, як людина боялася. Тобто, то, що він, швидше всього, звичайно, пильнує своє здоров'я. Крім того, я думаю, що є лікарі із Куби, і є лікарі народної медицини, є 100% шамани. Ну і швидше всього тут так, ви праві, людина, яка диктатор, можливо, знаєте, не стільки, бо ми щось думаємо, що він щось боїться. Він може нічого не боятися. Тобто якраз питання у тому, то й справа, що людина не боїться і спокійно живе своїм життям. Ну і має такі, на жаль, для нас не дуже добрі думки в голові. Так? Тому що, знову ж таки, хотілося б, щоб людина, як то кажуть, була творцем, а людина є руйнівником. Кажу. От. І, на жаль, змінити, напевно, його вже в 70 років буде дуже важко. Ну, мається на увазі його підхід до цієї справи.
Ну і, звісно, цікаво, що питають дійсно вас найбільше українці, якщо брати там TikTok, Instagram, там також молоді багато. От що найбільше сьогодні турбує нас, громадян України, от під час війни, можливо, якісь хвороби, чи є якась така, можливо, лінія, так, яка простежується найбільше?
Ну, я скажу, що в кожного своє. Тобто, переважно, в кого що болить, той і питає. В когось болять суглоби, він питає за суглоби. В когось є запалення щитовидки, він задає по цьому запитання. В когось є питання по урології чи сечокам'яна хвороба по цьому. Ну, онкологію, я кажу, я, в принципі, кажу, цим, я розуміюся в діагностиці теж, але я не займаюся онкологією там, чи хірургією. От, питають деколи мене так само, це нормально, порадьте колег, чи тут, чи за кордоном, тобто в плані лікування якоїсь хвороби теж. Це нормально для лікаря, який має якусь практику і коло друзів, ну, медиків теж. І, відповідно, знову ж таки, ну, під час ковіду була тема, звичайно, одна – ковід, і це були всі питання по ковід і постковід. Але, чесно кажучи, якось в один момент постковід зникли питання. Тобто закрилася та тема, бо під час ковіду вона була актуальна, потім якось так медицина не тільки в Україні, до речі, в світі, тобто забула, що є постковід, і взагалі, бачите, за ковід, якби не Джо Байден, зараз би, в принципі, сильно не згадував хтось так само. Крім того, ну, якісь загальні рекомендації по здоров'ю, звичайно, тобто то, що ви питаєте, і що щось таке з'їсти, скільки води випити, от, відповідно, а скільки бігати, скільки не бігати, скільки рухатися, от. Тобто прості такі речі, ну і хоч кожен хоче, звичайно, якусь, кажу, чарівну таблетку, може вона існує. Оце всі запитують, ну от скажіть, чи є якась чарівна таблетка, яка все виліковує і людина більше нічим не буде хворіти. Ну, на жаль, такого нема.
Ну і на завершення запитаю про ось ту таку паніку, яка ширилася свого часу, і зараз інколи бачу заголовки із нібито якоюсь хворобою X, пишуть, що все, суне новий вірус, смертей буде у 20 разів більше, і симптоми невідомо які, але все дуже страшно.
Ну, я зрозумів запитання. Ні, це медійні речі, тобто суто маркетингові. Наразі ми розуміємо, що все-таки була заява, тобто певних представників Всесвітньої організації охорони здоров'я на Давоському форумі, що є ймовірність пандемії якоїсь нової в зв'язку з мутаціями віруса. Ну і ми бачимо, що такі речі періодично трапляються. Тому нібито теоретично ми маємо бути до того готові. Так як з ковідом життя показало, не зовсім світ був готовий до того. Плюс мене здивувало при ковіді так само, що в нас політики більше займалися, не тільки в Україні, мене більше, в Україні, до речі, менше. Я кажу, за кордоном політики займалися ковідом більше і придумали якісь певні міри, які, як на мене, напевно, були теж не зовсім релевантні. Розумієте? Тобто закрити все місто, коли кілька випадків ковіду в місті, ну це теж не потрібно було робити. Але зараз, знову ж таки, кажу, всі дивляться з позиції, що ми хотіли зробити краще, так? А епідеміології, стосовно епідеміології, тобто цих практично лікарів зараз майже немає, тобто вони зникають як такі, от, і в кінцевому результаті тому ми маємо скажімо, політиків, які заміняють епідеміологів. <laughs> От, знаєте, як то кажуть, експертів. Ну і пам'ятаєте, коли з'явився ковід, то кожен був експертом. Були, до речі, теж мої колеги, які теж ловили хайп, і, відповідно, знову ж таки, я був здивований, що, наприклад, колега-анестезіолог, який теж мав достатньо багато підписаних, але, ще раз кажу, це не пан Євген Комаровський, інший, тобто лікар казав, що треба виходити на вулицю, на мороз, дихати, там, бігати, тобто і ковід сам пройде, тобто і цитокіновий шторм пройде, робити якусь зарядку. Я був здивований, що знову ж таки була позиція адекватного лікаря-анестезіолога, тобто практикуючого. От. Потім я запитався знайомого, яка ближче, тобто, бо він з іншого районного центру, міського, з міста, кажу, яка ситуація з його пацієнтами? Дуже багато пацієнтів вмерли, кажу, що сказав родичам? Бог взяв, Бог забрав. Ну, тобто теж позиція така, знаєте, дивна була. Та. От. Але, я кажу, люди довіряли, розумієте, хочуть чіпатися за якісь прості рішення. Тобто, а може треба на голові постояти і з легень, відповідно, вірус впаде, <laughs> випаде і втікне. Кажу, ну, будемо говорити, це не працює. І, на щастя, просто в нас був протокол перед появою ковіду по лікуванню атипових пневмоній, важкого грипу. І цей протокол, в принципі, чуть-чуть змодельований, змінений, практично так і залишився при ковіді в стаціонарі, і він працював. Якщо людина вчасно потрапляла в стаціонар і давали потужний антибактерійний препарат, антикоагулянт, той, що розріджує кров, так, і стероїд, тобто протизапальний гормон, так, то відповідно людина досить гарно виходила, тобто з тої ситуації. От, вискакувала, і я дякую колегам, що в принципі вони теж притримались цього протоколу. Бо, знову ж таки, кажу, багато питань, але зараз ми вже постфактум бачимо, і я вважаю, що все одно українська медицина під час ковіду при всіх наших економічних питаннях, всіх справилася досить добре. Порівняно з європейською, бо я теж начуваний, що там творилося від пацієнтів і лікарів. Тобто в них то взагалі була якась така, знаєте, інформаційна катастрофа теж.
Пане Тарасе, дякую безмежно за важливу розмову, за цікаву. Сподіваюся, кожен, хто дивився це інтерв'ю до кінця, для себе щось також важливе почерпнув. Дякую вам, ну і бережіть себе.
Ну і залишаємося оптимістами, тобто, тому що я все-таки лікар такий більш оптимістичний, знаєте, бо є лікарі, які лякають дійсно, як ви кажете, що все, кінець. Ні, я навпаки оптиміст, який в принципі вважає, що наш організм є достатньо досконалий, він багато чого сам може перемогти. Якщо ще чуть-чуть трошки допоможуть лікарі в критичних ситуаціях, то відповідно взагалі все буде дуже добре. Головне
Дякую вам, лікар.
думати головою і холодним розумом, а не емоціями бігти купляти якісь чудо-ліки з інтернету.
100%. Сьогодні довіряти можна мало кому, тим більше якихось там рекламам в інтернеті, тому, друзі, слухайте лікарів, обов'язково будете здорові.